І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена й зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася, і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус уздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є шість днів, у яких належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлюватися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив.